Всім привіт! Зараз покажу вам, як створити свої стікери в Telegram. Що для цього потрібно? Натиснути на пошук та знайти бот Stickers. Натиснути на старт, ознайомитися з інструкцією. В нашому випадку нам потрібно натиснути New Pack. Як називатиметься ваш пакунок наліпок? Давайте ось так. Тепер потрібно вибрати фотографію PNG або WebP до 512 пікселей. Добре, я буду це робити завдяки своєму iPhone на новій прошивці iOS 16, але це можна робити будь-з якого пристрою, телефону або комп'ютера. Головне, щоб у вас були ці фотографії, які ви хочете додати в свій стікер-пак. Ми переходимо в наш альбом, наприклад. Ну і я от хочу вибрати оцей малюнок. Так, сюди ми його переносимо. Так, є. Тепер потрібно придумати, який буде смайлик відповідати за вивод цього стікеру. Давайте виберемо ось такий. Чудово. Тепер нам потрібно натиснути Publish. Тут можна обрати собі іконку, але я продовжу. І придумати назву. Давайте от так. Все, готово. Тепер у нас є в нашому цьому паку є один стікер. Додаємо його собі. І потім, наприклад, коли ми пишемо ось так, ось, будь ласка, він у нас висвітлився. Надіюсь, все зрозуміло. Думаю, була вам корисна інформація. До побачення.